Колишню нардепку і очільницю харківського обкому вже забороненої комуністичної партії затримано в Харкові. Аллу Александровську і її сина, що переховується в Росії, правоохоронці звинувачують у зазіханні на територіальну цілісність і недоторканність держави і даванні хабара посадовій особі. За даними слідчих, вони намагалися підкупити мера і депутатів міста Південного, що на Харківщині.
Проводила, пыталась провести молодежный форум, на котором мы говорили о будущем.
Александровські пропонували посадовцям по дев'ять тисяч доларів, аби ті проголосували за звернення до центральних органів влади щодо внесення змін до Конституції з федералізації.
А там про обґрунтованість затримання роз'ясніть нам права.
Категорически возражаю против того, в чем меня обвиняют. Меня обвиняют в том, что совершила уголовное преступление.
По обіді Александровську доправили до суду, аби обрати запобіжний захід. За статтями, що їй інкримінують, це може бути лише арешт. Сама шістдесятисемирічна Александровська всі звинувачення відкидає.
Від мене та моєї підзахисної написати розписку, що
Ну, вы понимаете, Украина моя родина. Много лет я тут э, работаю публично, четырнадцать лет депутатом была, возглавляю областную организацию Компартии Украины.
то шість один знаком.
Наразі судді оголосили перерву. Засідання щодо обрання запобіжного заходу розпочнеться вже о двадцятій.